Вітаю, мої підписчики. Ось бачите, така погода, дощ паде. Я під зонтиком вирішив трошки пробігтися, подивитись грибочки. Ну, поки що не знайшов нічого, але погляньте мої перші суниці. Вже доспіли суниці. Є сунички такі гарненькі. Досить великі вже такі лісові суниці. Перші суниці цього року я зараз буду куштувати. Ось погляньте, яка краса, а яка смакота. Лісова суниця дуже смачна, а запах який. О. Позавідуйте мені. <laughs> Але гарно пахне. А смачні які. Да. Смакота. Йдемо дивитися з моїм дружком, чи нема грибочків. Вже майже три дні в нас час від часу паде дощик, так вночі особливо надходить. Ну, не так, щоб дуже сильний дощ, але трошки вже землю змочив. Можливо, ті грибочки вже поворушаться, почнуть вилазити. Але то ми вже їх зачекалися, ні, грибарі. Дивлюся по Україні. Є гриби, але так теж не аж люди ще знаходять багато. Ну, звичайно, ще сезон, як кажуть, не розпочався, не є в розгарі. Але вже досить багато людей познаходило грибів. В нас тут на Міжгірщині в горах, ну, я не чув поближе, щоб хтось знайшов. Я знайшов декілька, ну як декілька, чотирьох вже знайшов отих синяків, як у нас кажуть. Хоча вони також їстівні, ці гриби. Так, знайшов одного підберезника, трепетівця, як також кажуть у нас. Він так має різні такі назви, хтось його трепетівець, хтось підберезник, хтось там червоноголовець ще називають його. Та одного я знайшов, але такий червивий був, що я його і не взяв.
Потрошку гриби відживають, появляються. Але самі найцінніші — це білий гриб, ще не виростають вони, немає їх. Ну, будемо шукати, подивлюся, чи є щось. Сьогодні, може, щось знайду. Погляньте, паде дощик і саламандра показалася. Красуня. Де ти ховаєшся від мене, красуня? Яка гарна. Десь вона має там нірку підземну. От заховалася і думає, що я її не бачу. Та? Ось знайшов ще одного такого, як кажуть, синячка в нас називають його. Погляньте. Вже трошки підігнив. Ну, я жодного разу не їв такого гриба. Що то, як кажуть, стрьомно мені. <laughs> Хоча багато людей їсть. Кажуть, що три рази треба відварити і можна сміло їсти. Ну, не знаю, мені вистачає білих лисичок. Ось погляньте, ще один тут є такий синяк теж. Синячок. Так. Як він правильно називається, я забув. Ну, це не польський гриб, це. Ну, в общем, не знав, не знав і забув. <laughs> Хоча я читав, як він називається, але в нас його просто називають синяк, тому що якщо ти його пальцями там відломиш чи корінчика вріжеш, то він зразу синіє. Ну і від того пішла така назва синяк. От сусідні овечки пасуть. Овечки, до речі, теж люблять гриби їсти. Часто вони у мене, як кажуть, конкуренти, <laughs> поїдають від мене грибів. Багато разів я бачив, тільки корінці полишають недоїдені. Ну, а тут така, як кажуть, здорова конкуренція. Хто перший, того і гриб, нема чого обіжатися. <laughs> Такі гарні барашечки. Один чорненький, малі ягнятка.
Йдемо далі. Ось ще одного синячка знайшов. Ну, пішли, пішли. Синячки є, значить, це хороша ознака того, що незабаром мали би вже з'являтися і білі гриби. От такі красавчики, як цей. Але білий гриб вже мав би бути. Я думаю, на той тиждень, ну, майже гарантовано вже будуть гриби. А може, ще повезе, то й сьогодні хоча б одного знайду. Ну, що тут скажеш, дехто би вже набрав повний кошар і бігав довольний, казав: «Ох, я грибочків знайшов». От ще один синенький. Біляків поки що нема. Нема біляків, на жаль. Я майже вже обійшов всю заплановану мною територію. Ще буквально залишилось декілька гриблянок там. Якщо нема. Ну що, почекаємо до слідуючого разу, може, якраз на слідуючий раз моя охота грибна буде винагороджена.